Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс одного градуса та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. Зранку до самого вечора у Києві небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. На півночі. На Житомирщині денна температура буде від плюс чотирьох до плюс трьох градусів, а вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Цілий день йтиме дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. На Чернігівщині денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса та від плюс трьох до плюс чотирьох вночі. У Чернігові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Сумській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс одного градуса вдень, а вночі до плюс п'яти. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. З самого ранку йтиме дрібний дощ, під вечір його змінить дрібний дощ зі снігом. На сході. У Харківській області денна температура буде від плюс восьми до плюс чотирьох градусів та до плюс п'яти вночі. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до приходу ранку. День пройде без опадів, а ввечері дрібний дощ розпочнеться знову. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та до плюс шести градусів вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним, опади не передбачаються. У Луганській області температура вдень буде від плюс шести до плюс двох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Хмарна погода протримається у Луганську увесь день. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів та до плюс семи градусів вночі. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці піде дрібний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та від плюс семи до плюс восьми вночі. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода. Вранці розпочнеться дрібний дощ, який всередині дня повинен припинитися. Ввечері він піде знову. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів та до плюс семи вночі. Зранку до самого вечора у Херсоні небо буде вкрите хмарами. Без дощу та снігу. У Запорізькій області денна температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Зранку до самого вечора у Запоріжжі небо буде вкрите хмарами, без опадів.
У Криму температура вдень буде від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та від плюс шести до плюс семи вночі. У Сімферополі протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень і ввечері ітиме дощ, який поступово слабшатиме. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс п'яти до плюс двох градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів та від плюс трьох до плюс п'яти вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Закарпатській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох градусів вдень та від плюс одного до плюс двох вночі. Хмари, що з'являться на небі в Ужгороді вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Опади не очікуються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс двох градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Волині денна температура буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі від плюс двох до плюс чотирьох. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів та від плюс двох до плюс чотирьох вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Вночі очікується дрібний дощ, вранці дощ зі снігом, який після обіду зміниться дощем. Тільки ближче до вечора опади припиняться.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс шести до плюс чотирьох градусів вдень та вночі від плюс п'яти до плюс семи. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Полтавській області очікується температура від плюс семи до плюс п'яти градусів вдень та вночі від плюс шести до плюс семи. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Черкаській області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Весь день у Черкасах буде хмарним. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс восьми до плюс десяти градусів вдень та від плюс п'яти до плюс семи вночі. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Вінницькій області очікується температура від плюс п'яти до плюс трьох градусів вдень та вночі від плюс трьох до плюс п'яти. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Ввечері дрібний дощ, який ітиме майже весь день, припиниться. Народний прогноз погоди. Якщо випадав сніг, це розцінювали як попередження про дощову весну. Якщо до кінця дня небо вкривалось туманним прошарком білих хмар, очікували незабаром хорошої погоди. Взагалі, за погодою цього дня передвіщали погоду до кінця зими. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Гарного всім спокійного дня. До зустрічі!